Всім привіт, з вами Хеміст. І сьогодні ми будемо дивитися з вами 24 години без світла. Я думаю, це актуальна тема. Ну, не будемо тягнути кота за одне місце. Погнали.
Припустимо, нам вдалося вижити після ядерного вибуху і навіть дістатися безпечного місця без радіації. Наступною проблемою стане відсутність всієї інфраструктури – від світла до інтернету, опалення чи каналізації.
Ну, воно вже трохи, вже так, ну як трохи, вже третій місяць немає світла, то воно прям чувствується.
Такі умови не смертельні, але потрібно бути готовим до найтемніших часів. Сьогодні ми проведемо 24 години без електроенергії, розберемо, чим це небезпечно, і покажемо вам, що в таких випадках робити. Як це не парадоксально, але при відсутності світла найменшою із проблем стане саме світло. Абсолютно у всіх є хоч якийсь ліхтарик, великий, маленький чи хоча б
Угу. Зараз ціни на ці фонарики так піднялись.
спалах на телефоні. Звичайно, таким ліхтариком зручно підсвітити щось тільки точково, а в цілому для освітлення він не годиться, але його можна притулити до будь-якого розсіювача, наприклад, бутля з водою. Світла уже цілком вистачить для життя і звичайної життєдіяльності.
Як варіант.
Можна заздалегідь придбати якийсь кемпінговий ліхтарик, вони світять приємним розсіяним світлом, а також їх зручно чіпляти кудись догори. Наприклад, ми знайшли місце на самій люстрі.
Ну, скажу так, якщо фонарик світить доверху, то, ну, в потолок, наприклад, світло як будто трохи м'якше і розсіяне робиться, ніж воно буде просто зверху донизу світити.
Можна придбати світильники з датчиком руху, щоб він працював лише тоді, коли треба, і економив свій заряд. Можна ось такі от міні-лампочки
Я хотів таку, кстати, лампочку заказати, але така маленька лампочка стоїть щось біля 400 гривень. Ну, типа, в мене фонарик на телефоні світить набагато ярче, ніж оця лампочка одна.
із живленням від USB. Вони взагалі коштують копійки, підключаються,
Ну, може, я не то дивився, але явно не. Ну, може, для когось 400 гривень це копійки, ну ладно.
наприклад, до павербанку і майже нічого не споживають. Працюватиме такий світильничок днів 5. Можна зробити собі пару вічних тернопільських свічок. Ми про них розповідали в одному з минулих відео.
Батарейки.
До речі, хоч уже й не так яскраво, але вони досі світяться. Причому усі, навіть ось ця найменша. А можна придбати цілу портативну електростанцію, як, наприклад, наша від EcoFlow. Це
Ой, це дуже дорога штука.
Це Дельта 2, і тут ціла кіловат година ємності, а тому освітлення для нього смішна задача.
Кіловат.
Діодна
Їх використовують для там холодильників. Ну, коротше, генератор тільки ну, в квартиру прям саме то буде. Бо генератор явно в квартиру не поставиш.
лампочка тягне всього 5-7 Вт на годину, і ціла армія світильничків може працювати більше доби. Власне кажучи, тільки так ми й змогли зняти це відео.
Ну да.
Взагалі без світла ви би просто нічого не побачили.
Розкажу ситуацію, чому я саме почав дивитися це відео. Я записував детектор брехні. Ну, буквально от сьогодні. Світло мало бути 4 години. Включили в 3. Минут буквально 15-20 було світло, його вирубили, а я саме записував відео, воно не сохранилось. От. Ну, якщо побачу від вас актив, там в коментах, там лайки поставити, там, не знаю, то я зніму детектор брехні, заново почну запись того. Я думаю, воно буде не гірше, ніж то я записував. Да, це будуть трошки не ті емоції, але що зробити? Такий час. Якось так.
Не варто забувати і про свічки, вони також годяться в якості освітлення. Хоча після того, що я знайшов далі, свічки втратили всякий сенс. Це гасова лампа, так сказати, гаджет, але із минулого. Відкручуємо кришечку і всередину
Кстати, в мене була така, ну, не в мене, але тут у нас. Воно воняє. Оця лампа, вона воняє.
заливаємо керосин або спеціальну парафінову олію.
Керосин, да. Керосин воняє.
Одного
Ну, це хіба що десь піти, не знаю, на дворі, бо там є колба така, яка захищає від вітру, від всякого цього воздействия навколишнього середовища. Вот. То, а в хаті воно прям воняє.
повного баку вистачить майже на 10 годин горіння. Кілька хвилин зачекаємо, доки просочиться гніт, а потім відкриваємо лампу спеціальним механізмом і підпалюємо.
Ну, це така вже більш современна йде штука.
Світло від такої лампи набагато більше і яскравіше, ніж від свічки.
А там є, а ну-ка.
Силу горіння
А це простенька, а є ще, коротше, ззаді такі стеклышка стають, і воно відбиває світло прям набагато більше.
можна регулювати, а завдяки закритій конструкції лампа не загасне від вітру і не підпалить чогось зайвого. Її також дуже зручно переносити із собою, як це робили наші бабусі і дідусі. Під такі лампи вони навчалися, читали книжки і писали листи, щоб підтримувати зв'язок зі світом. А що, як світла не буде у всіх? Як тоді нам підтримувати зв'язок зі світом?
Ну, зв'язок це вже...
Мабуть, ви вже бачили цей лайфхак. Якщо роутер без світла не працює, на зворотній стороні блоку живлення можна дізнатись його робочу напругу і придбати ось такий кабель-перетворювач, який дозволить живити роутер від павербанку.
А. Ну, це теж зараз скажу. Тепер скажу свою точку зору. Якщо запитати роутер від павербанка, не факт, що інтернет у вас буде. Так як на станціях теж може бути відсутнє світло, і в них інтернетопостачання буде просто відсутнє.
От, щоб ви знали. Так що не ганяйтесь за цим кабелем, бо я знаю, скільки він стоїть. Він стоїть, ну, 200 гривень зараз за цей кабельочок віддавати, не знаю.
Всередині тут найпростіша платка перетворення 5 вольт на 12. І так, воно буде працювати, правда, не зовсім так, як треба. Роутер вмикається і починає роздавати інтернет. Але якщо світла немає в будинку, підстанцію, звідки цей інтернет береться, має чимось живити провайдер.
То, що я сказав. Типа, да, воно запитає роутер, но інтернету ви ніфіга не получите, так як в них теж не буде світла.
Або ж у квартиру має бути заведено оптоволокно, але і те, і
Ні, оптоволокно теж не робить. Ну, типа, ну, не знаю, я не пробував, може й буде. Бо оптоволокно, кажуть, ну, воно не з одного города йде. Воно йде прям, ця сеть прям дуже велика. Це не то, що це оптоволокно, це прикольна штука, воно, по ідеї, бістріше інтернет, але все ж. Воно трохи не так, як ми думаємо, все працює.
те це рідкість. Якщо дійсно нема світла, проблему із зв'язком вирішить тільки супутниковий термінал, як, наприклад, Starlink.
Starlink.
Він ловить сигнали з супутників, а потім по кабелю передає його у власний Wi-Fi роутер.
Угу. Щось я чув, що він вроді має бути безплатним, чи що, я не знаю, ну так і ніхто не має зараз почти, бо дуже дорога штука.
І тоді вже все буде працювати.
Як для Starlink, це, ну, це дофіга. У мене, щоб ви понімали, зараз, ну, інтернета 6 мегабайт в секунду, а тут 163. Дофіга.
Поки є можливість, треба одразу шукати усі потрібні нам гаджети в інтернеті, адже тут набагато вигідніше. Усе, що ми сьогодні показували, у нас продається в рази дорожче.
Реклама.
Найбільшою проблемою за відсутності електроенергії стане тепло. Чому? Як тільки зникне опалення, залежно від того, наскільки утеплена ваша квартира, вона протримається
Ну да. Але в тих, в кого є грубка, тому повезло, скажу так.
від години до однієї доби, а далі температура майже зрівняється з вуличною, ну, можливо, буде градусів на 5 вищою. І це, повірте, зовсім не весело. Перш за все, потрібно вміти правильно вдягатися, бажано мати термобілизну. Вона не тільки утеплює, а ще й дозволяє не пітніти. Слідом не забувайте про правило багатьох шарів. Чим більше на вас шарів одягу, штанів, курток і кофт, тим краще. Ну і подбайте про тепло кінцівок та голови, вони зазвичай найвразливіші. Якщо буде доступ до газу, потрібно ще чимось заживити котел. Генератор чи зарядна станція підійдуть ідеально. Наприклад, від нашої Дельти котел неперервно працюватиме 11 годин. Найбільша зручність у тому, що вдома вона не шумить та не виробляє вихлопних газів, а зарядити від генератора EcoFlow Delta 2 можна трохи більш ніж за годину.
Угу. Ну і стоїть.
А ще нею можна
Ха. Купити генератор, щоб зарядити Считай генератор.
Керувати через мобільний додаток, регулювати швидкість заряду, включати різні виходи і навіть ставити таймери роботи. Газом також можна нагрітися, але не просто так. Робити це напряму дуже небезпечно,
І плюс по грошам буде, <laughs> звісно.
адже можна вчадіти. Є один моторошний, але дієвий лайфхак із 90-х.
Да.
Тоді люди гріли цеглини на газу чи у
Це як пам'ятаю, теж на кострі, типа, шашлики робиш, ставиш кирпичі, у них потім так розпалюються. Ну, це смотря теж, який кирпич, треба теж вогнестійкий, як, наверное, якось так називається. От він буде виділяти тепло прям нормально. І не тріскатись, бо саме головне, бо якщо візьме таке лопне, це в квартирі, це зараз по лінолеумі по всьому буде.
духовці, щоб потім використовувати як обігрівач. В якійсь мірі це дійсно працює. Буквально за хвилину цегла вбирає в себе стільки жару, що віддає його більше години. Квартиру так не опалиш, але в умовах холоду навіть таке джерело тепла врятує. Але усі ці поради корисні лише для денного часу доби, а у нас якраз підходить ніч. Як би ти не одягався, у що би не кутався, якщо навколо тебе 0 градусів, вночі ти все одно задубієш. І твій єдиний обігрівач вночі – це ти сам.
Угу.
Насправді ми випромінюємо дуже багато тепла, і треба лише вміти правильно його зберігати. Оскільки людина обігрівач маленький, велику площу він не потягне, тому площу потрібно якось зменшити. Якнайкраще для цього підійде туристичний намет.
Палатка.
Так-так, намет у квартирі допоможе пережити промерзання будинку.
Ну, я, кстати, не раз чув, що в натурі, прям якщо дуже холодно, ставиш в хаті палатку і в ній ти. Бо вона йде ж воду не проникна. Тобто вона зберігає всередині тепло і не дає холоду якби пробратися. От.
Перебуваючи всередині, температура там буде вищою, ніж зовні, особливо якщо там збереться кілька людей. Але це лише в
Да, ще якщо горохового супу наїстися, буде взагалі прям тепло.
теорії. Теорія – це, звісно, добре, але я звик перевіряти усе на практиці, і тому перебрався із холодної квартири в теплий гараж. <laughs> Може, навпаки. І тому перебрався із теплої квартири в холодний гараж. На
Ага, з теплої квартири. <laughs> Холодний гараж, я поняв.
вулиці зараз мінус 5,
Ні, ну понятно, якщо вони зараз знімали в хаті, зараз там в них тепло, то можна і омовитись.
а всередині гаражу десь 3-4 градуси, але вночі точно буде холодніше. Для початку у наметі я розмістив надувний туристичний килимок, щоб не сидіти на холодній підлозі. Тепер я візьму із собою термометр, розміщу його в наметі і закрию зсередини. Подивимось, чи справді температура зростатиме.
Перші результати видно буквально за півгодини. Відсутність протягів, а також опалення своїм тілом дійсно підвищують температуру, а значить, спосіб працює. Для того, щоб тут заночувати, ми взяли спальний мішок. У нас він на 10 градусів, але навкруги трохи холодніше.
Надо брати ці підстилки або спальні мішки такі, що вони відблискують, якби то фольга там якась чи що, і воно прям відбиває тепло.
На підлогу краще покласти два шари килимків, так ми мінімізуємо тягу холодного повітря знизу. А тепер декілька правил для ночівлі за таких низьких температур. По-перше, подбайте про кінцівки, особливо про ноги, адже вони змерзнуть першими. По-друге, захистіть шию та голову. Балаклава, баф чи шапка
Саме таке, я думаю, оптимальне буде, щоб ноги зігріти, бо я насчет носків не впевнений, там хоч 10 бери пар. Да, трошки може там буде, ну, зберігати тепло, але не так, все одно холод, він через ці мікрочастинки, ці через тканину все рівно буде проникати. Якщо вони тут показали, що в них є газ, що типу можна грітися під час газу чи що, можна поставити води і набрати їх в бутилки або в грілки. І, ну, я думаю, вже буде, типу, трохи тепліше.
із шарфом, підійде все, що вам зручно і тепло. На відміну від усього тіла, голова завжди буде на
Бо особливо, коли дівається світло, воно і вода дівається. Не завжди, але дівається. То даже просто даже не гріти, просто набрати гарячої води буде набагато ефективніше. Ну, це буде недовго, але зігрітися трошки можна.
відкритому повітрі.
Лице завжди має бути ззовні спального мішку, щоб там не
Да, бо ти видихаєш вуглекислий газ і не можна в натурі задихнутися.
збирався конденсат від вашого дихання, інакше це може бути небезпечно і навіть смертельно.
Ну і плюс конденсат. Да.
Те саме і з потом. Правило номер 1 – не спітній. Ти завжди маєш бути сухим, інакше ризикуєш замерзнути вщент. Що ж, оператору вже час додому. Ну а я залишаюся тут, щоб перевірити свої поради
От. І теж зігріваюсь. <laughs> Одіяло накинув, бо в натурі без цього світла від нестачі, ой, нестачі, боже, від відключення світла. Да, хата прохолодає прям жорстко.
і дати вам ще декілька вночі. Як тільки оператор пішов, в гаражі почала падати температура, але воно й не дивно, на вулиці холодало. Але всередині намету мені було зовсім тепло, і я вирішив, що куртка буде навіть зайвою. Трохи посидів у телефоні, трохи почитав
В нього, коли немає світла, в нього ловить інтернет.
В мене, коли світло дівається, ніфіга не грузе нічого. Хіба що є одна точка біля вікна, там, де я сижу і ловлю інтернет. І він такий, аби на повідомлення якесь відсилати. Чесно вам кажу, це просто габела. А якщо в нього ж є інтернет, то це можна прям класно жити.
книжку і десь близько 12-ї ночі вирішив відправлятися спати.
Поки що експеримент, чесно кажучи, взагалі не дивує.
Що ж, на добраніч. Прокинувся я рівно за 3 години, о 3-й ночі, і розбудив мене, як не дивно, холод.
Після того, як заснув, наче й тіло перестало гріть.
Температура знизилась всього на пару градусів, але відчуття було таке, що на всі 10. Як я вже й казав раніше, уві сні тіло не настільки добре гріється, тим більше декілька годин підряд ми взагалі не рухаємось. Що ж робити в такій ситуації? Найпростіше
Воду набрати в банячок, воду набрати навіть і біля себе поставити. Взяти там тряпку мотати об край цієї каструлі і руки притулити, вже трохи буде.
і найочевидніше – це грітися водою. 1,5 літри води можна нагріти на газовому пальнику буквально за кілька хвилин.
Вот. То, що я казав.
Головне її не перегріти, щоб пляшка не деформувалась.
А, він, коротше, оця тема, що я й казав, що в бутилки чисто розлити, окей.
Температура має бути близько 60-70 градусів.
Між ногами даже положити.
Також, щоб швидко зігрітися, підійде теплий чай.
Вже нормально.
А щоб довго виробляти тепло, необхідно будь-яка калорійна їжа.
Ну да.
Людина, вона як пічка, тільки спалює не дрова, а калорії. Тому запам'ятайте, більше їжі, більше тепла на майбутнє. Коли я поклав грілку під спальник, та одразу ж почала діяти. І вже за півгодинки мені стало навіть тепліше, ніж було до цього. А ще за пару хвилин в мене знову вийшло заснути і проспати аж до ранку.
А люди там, не знаю, до Евереста коли йшли, хто дивився «Світ на виворіт», там розказував він, по-моєму, якщо я... Ну, коротше, людина була теж йшла, заснула, бо було вже темно, і не проснулася від того, що замерзла. Тупо замерзла і заснула. Все. Отака тупа смерть може бути.
Правда, всього до 7-ї години, а це трошки менше, ніж я планував. Діло в тому, що грілки вистачило на 3,5 години, після чого вона стала не віддавати, а забирати тепло. Наступними я вирішив перевірити грілки для рук та каталітичну грілку. Що воно таке?
А, ця штука. А вона 400 гривень стоїть, якщо що, я теж дивився. Там, коротше, всередині кнопочка така йде. Її я не знаю, нажимаєш, що воно там, коротше, хруськає і починає надуватися цей мішечок і виділяти прям тепло.
Грілки для рук – це такий хімічний склад, який нагрівається одразу ж після контакту з повітрям і тримає досить високу температуру цілих 10 годин.
А, це такі. А я дивився трошки інакше, там середня жидкость.
Каталітична грілка – це така металева ємність, в яку треба заправити бензину для запальничок. Зверху ставиться каталізатор, він не дає бензину спалахнути, і тому процесу горіння тут не відбувається. Після розпалювання грілки активується процес нагрівання парів, тим самим грілка починає працювати і при цьому гріється дуже сильно.
Ну, таке я перший раз бачу.
Без мішочка такою можна навіть опектися. І ті, і ті грілки працюють, і незважаючи на маленький розмір, всередині спального мішку розсіюється тепло на все тіло. Правда, каталітична грілка трохи пахне бензином, тому через 2 години я вирішив все ж таки її дістати. На ранок у мене залишився ще один козир в рукаві – це електроковдра. Це така штука, яка живиться від розетки і нагріває всередині
О. А, я пам'ятаю, в дитинстві, коротше, теж була така штука. Що в натурі в розетку втикаєш і... Коротше, відкриваєш одіяло, ложиш цю штуку, закриваєш одіяло, включаєш в розетку. Це, звісно, трохи, мені кажеться, небезопасно. Бо мало ли що коротне. Но прикол в тому, що воно в натурі прям гріє.
спеціальні теплові волокна. Потужність електроковдри зовсім невелика, приблизно 150 Вт, але бере вона ще набагато менше. Коли ковдра нагрівається, вона вимикається і не споживає нічого. В 9 ранку я підключив її до EcoFlow, на якому було 42%, і вирішив ще півгодинки подрімати.
Я мав прокинутися
Ну, це прям, я думаю, сама штука така, що поможе в натурі зігрітися. От прям сильно поможе.
десь о 9, а зараз на годиннику вже 11:20. З нею так тепло, просто спиш як у домашньому ліжечку.
Ну да.
Ця річ однозначно варта своїх грошей.
І хоч експеримент пішов трохи не за планом, висновок я вам таки скажу. Електроковдра для мене просто відкриття. Вранці в гаражі було найхолодніше, але мені при цьому було так тепло, наче вдома. І це при тому, що режим обігріву я обрав всього 3 з 10. Так що, якщо знайти від чого її живити, можна спати хоч в мінус 10. Ну а в цілому метод з палаткою однозначно працює, адже я без шкоди здоров'ю провів цілу ніч у льодяному гаражі. Не варто забувати також і про запаси їжі та води. Якщо не буде світла,
Консерва — це саме таке, що буде довго лежати.
значить і холодильнику також, а отже знадобляться продукти з довгим терміном зберігання. Їх краще закупити наперед, і це не тільки консерви, ще й крупи, сублімована чи сушена їжа.
Ну да, в принципі, мівіна та сама.
До речі, можна ще купити ультрапастеризоване молоко, воно зберігається цілих 3 місяці.
А знаєте чому? Тому що в неї мало жиру і корисні мікроби не встигають спортитись. Навірно, так.
Але з іншої сторони, багато скупати не треба, адже, можливо, весь дім буде холодильником, а якщо навіть і ні, завжди є старий добрий студентський лайфхак із пакетом.
<laughs>
Запаси води зайвими не будуть ніколи, скільки би ти її не набрав. А ще краще, чим раніше дізнатись, де поряд є потічки з питною водою, бо рано чи пізно вода таки скінчиться. Ну і не забудь про водопостачання. В місті без світла, ймовірно, не працюватимуть і насоси, а значить, не буде і води.
Угу.
Для себе я вирішив цю проблему так. Необхідно підібрати максимально велику ємність, але таку, що зручно стане у ванні на якесь стаціонарне місце. У мене вийшло вмістити 80 літрів води, і цього вистачить на кілька тижнів.
Нормально.
Ось тобі ще невеликий лайфхак. Для зручності умивання, миття рук чи чогось такого добре підійде звичайна пляшка і електропомпа для води. Витрата води
Я бачив, є. Ну, це прям класна штука, да. Но є така, що нажимати. Я думаю, вона там багато не стоїть. Ну, прикольна штука.
буде дуже маленькою, а заряду такої помпи вистачить не на один день. Ну ось, наче і все. Лишилось набрати побільше книжок, адже якою б не була ситуація, завжди потрібно дозвілля. А ми ось так і вижили 24 години без
Я от чесно скажу, не люблю читати. Це на любителя.
електроенергії, та ще й поділилися чимось корисним із тобою. Але це було занадто просто, адже у нас принаймні був дах над головою.
Ну, вот і все. Кому понравилось відео, може хтось для себе нове дізнався як від мене, так і від відео. Ставте лайк. Ну от і все. Побачимось в наступному відео. Пока.